Вітаю вас, друзі! Українська політика – це завжди весело, особливо коли воюють між собою соратники. Як от нещодавно Ілля Кива оголосив війну Бойку, хоча обидва є членами О П З Ж.
Обращаюсь к Юрию Анатольевичу Бойко. Юрий Анатольевич. Партии торгуют, зарабатывая на этом деньги.
І ще цікавіша ситуація зараз складається зі спікером Верховної Ради України Дмитром Разумковим, який є членом, був точніше членом команди президента Зеленського, але зараз, коли він розуміє, що його можуть позбавити цієї посади, він раптом дізнався, що, виявляється, депутатів купують.
Існують якісь розмови там про хтось кому пропонує п'ятдесят, сімдесят, сто тисяч за голос, за деякі відставки.
А до цього він, звісно ж, був два роки спікером і ні про що абсолютно не здогадувався, уявлення не мав про те, що слуг народу купують.
Ничего себе.
Ну і так само смішна ситуація зараз із народним депутатом від «Слуги народу» Артемом Дмитруком, який теж вирішив виступити проти партії.
Если сегодня партия примет решение меня исключить, это будет решение партии.
Проте важливим тут є не стільки сам факт того, що він виступив проти своєї політичної сили, а те, де він це зробив. Тому що він це зробив на інтерв'ю у Толіка Шарія, проти якого Ер Ен Бе О застосувала санкції і який зараз є розшукуваним за державну зраду.
Есть люди, которые, ну, как-то существуют абсолютно автономно. Это Артем Дмитрук. Вы его видели в моих роликах.
І так, раніше народний депутат Дмитрук вже давав інтерв'ю Шарію.
Те виновные люди, виновные э, в жертвах, которые были в событиях второго мая, обязательно должны быть наказаны.
Ну а зараз цей слуга народу зрадив свою партію та офіс президента і відкрито, публічно на каналі у Шарія почав їх критикувати.
Полное недоверие офису президента, слуге народа. На этих выборах мэра назначил офис президента.
Про мера це він про Труханова казав, якщо що. Словом, жаба знову злилася із гадюкою, і я вболіваю за обидві сторони. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та вболівайте і ви. А зараз я вам розповім деталі та покажу, що іще нагородив цей, прости господи, слуга народу.
Я независимый человек, я завишу только от своих избирателей.
Він раптом згадав, що він незалежний, але Артем ніколи б не став депутатом, якби його до себе не взяла «Слуга народу». Він якось забув таку важливу деталь. Тому що сам по собі, як політик, Артем Дмитрук насправді ніхто. І ось оце ніхто почало іще обурюватись тим, що у нас українізація і українська мова є в Україні.
Если вы отстаивали русский язык на выборах, Так почему вы сейчас говорите на украинском и говорите, что вы, этого не было?
Дійсно, чому це народні депутати України спілкуються українською, хоча далеко не всі. Дуже складно зрозуміти взагалі Артему, чому ж таке можливо в Україні. Також Артем вирішив заступитись за канали Медведчука, тобто за російські пропагандистські телеканали. Тобто Артем теж пособник окупантів.
Для чего, когда мы говорили на выборах, что каналы не будут закрываться, как я могу сейчас сказать, что да, это нормально?
І от дивіться, як цікаво виходить. Дмитрук вирішив погратись у такого собі внутрішнього опозиціонера, виступити проти партії, частиною якої він сам і є. Але при цьому він не йде зі «Слуги народу», а каже: ну якщо мене виженуть, то це буде рішенням партії. Так візьми і піди сам, якщо тобі ця партія не подобається.
Если сегодня партия примет решение меня исключить, это будет решение партии.
Але слуги народу його не виганяють. Вони взагалі дуже часто люблять тримати у своїй політичній силі зрадників, тих, хто виступає проти цієї ж партії. Довго тримали у себе Дубінського, довго тримали у себе Шевченка, зараз продовжують тримати Бужанського і Дмитрука. Але Дмитрука вони, мабуть, бояться виганяти тільки тому, що він політик важковаговик і справжній суб'єкт.
Ну, значит, им виднее. Ну, значит, я не нужен им как, как личность, как субъект, как субъект политической силы.
Щось мені підказує, є у мене таке враження, що Дмитрук спеціально себе ось отак поводить, щоб його вигнали зі «Слуги народу», і судячи з його риторики, далі він може піти хіба що в О П З Ж.
Я вам скажу честно, и я бы, я против внешнего управления.
Ну і звісно ж, Артем, коли спілкувався із пропагандисткою Шарія, не міг не поговорити про мене, і у нього явно пригоріло через те, що ви, друзі, виходили на акції протесту на мою підтримку, завдяки чому я зараз можу записувати це відео.
Вы знаете, если какие-то акции подобные, тем более по Стерненко, имеют влияние на власть, тогда это, наверное, не власть.
На думку Артема, чи що там у нього в голові замість думок, він вважає, що у нас тут має бути все як на Росії, що у нас протести не повинні давати жодного результату.
Стерненко бандит. Стерненко бандит, который должен сидеть в тюрьме.
Нічого незвичайного, просто народний депутат, який має бути взірцем дотримання законів, порушує закон і принцип презумпції невинуватості, але десь я таке вже чув.
Когда собираются эти активисты с бандитами,
Это глава правого сектора, по-моему, Украины.
По-моему, так.
Стерненко?
Но, но убил и не сел. Факт.
Убил и не сел.
Народний депутат Дмитрук вважає, що українці не мають права захищати своє життя та здоров'я. Тому що коли він говорить про третій замовний напад на мене, коли тітушки Труханова намагались мене вбити, і внаслідок мого самозахисту один із нападників загинув, то він каже, що це насправді я сам напав на своїх нападників біля свого будинку, коли вони приїхали взагалі з області без мобільних телефонів, чекали на мене декілька годин під моїм будинком, але так, це я, звісно, йшов до себе додому і вирішив на них напасти.
А есть все доказательства, факты, фактаж того, что человек совершил убийство и покушение в один момент mm-hmm. на второго человека, второй человек остался жив.
Артеме, слухай, я знаю, ти точно будеш дивитись оце відео. Лайк не забудь натиснути, коли будеш дивитись. Так ось, слухай, коли ти впрягаєшся за труханівських тітушок, тобі не здається, що якщо вони дійсно постраждалі, і друга тітушка Олександр Ісайкул був справді поранений, і я справді на нього напав, то чому тоді, на твою думку, ця тітушка втекла з України і не хоче ніяк взагалі нічого зробити, щоб мене, поганого нападника, посадили? Але Бог з ним, це для тебе може бути дуже складна конструкція. Я поясню простіше. От ти, Артеме, виступаєш проти Труханова, зокрема, тому що він замовляв напади навіть і на твоїх соратників.
У нас в городе есть самая большая проблема – это Труханов и его команда.
То ти, Артеме, розумієш взагалі, що коли ти впрягаєшся за труханівських тітушок, то ти фактично заступаєшся за замовника нападів, за Геннадія Труханова, який замовляв напади на твоїх друзів. Нормально тобі так? А якщо Труханов і на тебе напад замовить, ти теж будеш його підтримувати? Чи ні? Чи може ти просто такий самий, як Труханов?
Почему господин Стерненко не сидит? Ну, потому что, наверное, у кого-то есть в этом интерес.
Обожнюю таку конспірологічну дичину. Зараз буде уся правда про мене.
Я думаю, что этот интерес заложен где-то в правящих кругах.
Ага, мене захищають ілюмінати і світовий таємний уряд. Насправді, секрет мого успіху простий. Спочатку треба мати правильну абревіатуру.
И неким Сергеем Стерненко, э, аббревиатуру которого, видимо, эс эс.
Потім потрібно обов'язково піти і влаштуватись на роботу у Ес Бе У, яка, мало хто знає, є насправді філією масонів.
Стерненко – это подкрышник, да, сексот, секретный сотрудник эс бэ у.
И он говорит, я под эс бэ у. Это нормально, он на свободе.
Проте сама тільки Ес Бе У не завжди зможе вас врятувати. Для того, щоб точно стати таким, як я, потрібно працювати також і на Це Ре У.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент Це Ер У.
Такий український позаштатний агент Ц Р У.
І от, можливо, тоді вас стане підтримувати навіть сам Сорос.
То, как сейчас за Стерненко, праворадикала, а за него топят активным образом кто? Фонд Сороса.
Усе це дозволить вам бути найбільшим всеукраїнським злом, та ви зможете навіть створити свої ескадрони.
Вот там Стерненко, это эскадроны смерти.
Типичный.
Це мій особистий секрет успіху, але він дуже таємний, тому Дмитруку про нього не розповідайте. А навіть якщо ви йому розповісте, усе одно йому це не допоможе, тому що якщо ти тупий, то тобі вже точно нічого не допоможе. А якщо ти ще й вирішив зрадити свою країну, то для тебе рано чи пізно це закінчиться дуже і дуже погано.